Усім привіт! Сьогодні з вами буду ділитись своєю ротацією парфумерії і тим, чим я буду користуватись в місяць травні. Кожного місяця я намагаюся змінювати мою парфумерію, щоб використовувати те, що в мене є, тому що для мене моя парфумерна колекція – це гардероб, який потрібно весь час змінювати і використовувати. І я не люблю, щоб в мене моя парфумерія стояла як меблі. Отже, ви знаєте, що в цьому проєкті <laughs> я намагаюся створювати собі реалістичні цілі, я не додаю кожного місяця по двадцять флаконів, тому що це не я, це не те, як я використовую парфумерію. До того ж, я хочу, щоб парфуми в мене викликали емоції і ем, асоціювалися з якимись враженнями і спогадами. І цього на даний момент немає так багато і часто для мене, тому я кожного місяця намагаюсь ем, пов'язувати мої спогади з якимось конкретним ароматом. Отже, давайте почнемо з мого стандартного аромату, який я намагаюся закінчити в цьому проєкті. Це Annick Goutal Eau d'Adrien. Я не знаю, чи видно, але я цей парфум використовую досить помірно і він потихеньку йде. Я сподіваюся, що це помітно по кількості рідини, яка знаходиться у флаконі, але в цьому місяці я найбільше використовувала, найчастіше зі всіх місяців, так скажемо, використовувала цей аромат. Я його використала аж п'ять разів. <laughs> В попередніх місяцях, можливо, пам'ятаєте, це було один, максимум два рази. А причиною тому є те, що я взяла цей аромат з собою в поїздку. Ми їздили в Канаду на кілька днів, і цей аромат в мене тепер буде асоціюватися з Канадою. Це була моя ціль, щоб в мене аромати асоціювалися з приємними спогадами. А коли я буду на себе наносити цей аромат, він мені буде нагадувати про холодні весняні дні в Монреалі. Отже, наступний аромат, який мені просто заходив не те що на ура, просто як вода <laughs> в суху землю. Я внесла цей аромат в дану підбірку на місяць квітень, тому що мене дуже тягнуло на квіткові аромати. Квітень, квіткові аромати, можливо, в цьому щось є, але я взагалі не людина квіткових ароматів, їх в моїй колекції дуже мало, особливо таких виразних білоквіткових ароматів. Це просто чудовий аромат, який неможливо повторити. Це класика. Це білі квіти, які дуже помітні, виразні, класичні. Я казала в минулому відео, що цей аромат досить лінійний. Я почала його використовувати ще в березні, тому що в мене до нього тягнулася рука.
І це мені е, завадило купувати щось додаткове. Іноді в мене є такий момент, коли мені дуже чогось хочеться, я відразу йду онлайн замовляти цей парфум. Але тому що в мене є схожі парфуми в колекції, я все-таки концентруюсь на використанні того, що в мене є. Gucci Bloom я використала одинадцять разів за місяць квітень, в додаток до чотирьох разів в місяці березні, і я, мабуть, перенесу цей аромат і в наступний місяць, хоча в мене до нього вже трошки спало бажання його використовувати, він все ще дуже приємний. На сто відсотків мені нагадує ранню прохолодну весну і ось цей вайб, цвітіння квітів, все таке свіже, але це не свіжий квітковий аромат, тому він не для всіх, я так думаю. Я також внесла пробник, який я не використала ні разу, це Gucci Bloom Eau de Parfum Intense. Мені було цікаво розпробувати інші фланкери з цієї лінійки, оскільки я настільки люблю Gucci Bloom, але в мене до нього не дійшла рука. До чого в мене дійшла рука, це я розпробувала, розпила ось такий маленький пробник від бі ді кей Vanille Leather. Ви знаєте, що я люблю бі ді кей. Якщо не знаєте, то я дуже люблю бі ді кей. <laughs> В мене ще немає ні одного повноцінного флакона, але в мене є багато відливантів і в мене є багато travel size ів. І для мене бі ді кей це чудовий, просто унікальний бренд, який відрізняється від усіх. І Vanille Leather – це той аромат, який має бути в моїй колекції. Це просто дуже гарна ваніль. Вона солодка, вона не якась дуже м, інша від інших ванільних ароматів, які є в моїй колекції, тому я зараз не буду його купувати. Але цей аромат просто дуже гарний. І це саме ідеальне слово, яке я можу підібрати. Я не відчуваю тут leather, ніякої шкіри, ніякої бахроми, нічого такого схожого немає особисто для мене. Вона солодкувата, вона приємна, вона всім сподобається, вона не виносить мозок. В мене є деякі ванільні аромати, які можуть винести його, <laughs> але це не один з них. Що я буду носити в наступному місяці травні? Це місяць мого народження, тому якщо мені захочеться особливо відійти від чогось в цьому місяці, це не питання, це не проблема, ви знаєте, я собі цього не забороняю. Але, як завжди, звичайно, я перенесу Annick Goutal, я перенесу також Gucci Bloom, хоча я не очікую, що я його проношу так багато разів, як в квітні, але в мене ще не, е, як українською, остила <laughs> любов до цього аромату, тому буду ем, використовувати його, поки не набридне. І я хочу внести один з своїх улюблених ароматів і новинок, які до мене прийшли за останні кілька місяців. Це аромат від Trésor, від Lancôme La Nuit Trésor.
Це просто феноменальна, просто жемчужина, як українською, перлина, про яку ніхто не говорить. Принаймні, я про неї не чула. Я випадково наткнулась на цей аромат, і він просто шикарний. Він для тих, хто любить, знову ж таки, квіткові аромати, тому що ця тема мені досі близька, я ще від неї не відійшла. Але також для тих, хто любить е, помірну кремовість. До речі, я не вказала повну назву цього аромату, це La Nuit Trésor Musc Diamant. По-моєму, це знятість, але я його спокійно змогла знайти а, у вільній продажі. І мені дуже подобається в цьому ароматі, по-перше, упаковка. Вона дуже гарна, дуже делікатна, жіночна. Е, цей маленький такий бутон білої троянди. До речі, білі троянди мої улюблені. І цей аромат просто говорив до мене, що він має бути в моїй колекції. Він свіжий, він приємний в використанні на кожен день. Він кремовий дещо, через те, що в ньому присутня нота мигдалю і ванілі, він трішки солодкуватий, але він не ванільно солодкий, і в той же час він освіжаючо кремовий. Я сьогодні його нанесу на себе, я не можу перестати пчихати чомусь останній час. <laughs> Mm. Це мускусна свіжість з додатком білих квітів, трошки троянди, по-моєму, там є. Е, жасмин. Якщо вам подобається жасмин, він також тут присутній, але досить ненав'язливий. Тому це така більш легка версія для мене чогось більш квіткового. Вони абсолютно не друзі, навіть не брат і сестра, не дві сестри, нічого такого. Просто це легка версія чогось квіткового, свіжого, але не свіжого в плані чогось цитрусового. Я ще не готова до цих цитрусових ароматів, хоча в мене був момент, коли я думала потягнутись до мого Light Blue Intense, але я передумала, тому що його можна носити цілий рік, коли такі аромати не поносиш в холодний період року, вони просто тоді недоцільні. Тому я з задоволенням перенесу цей аромат в наступний місяць і побачимо, що мені ще захочеться носити додатково. Ось такі мої реалістичні цілі по носінню парфумерії на наступний місяць. У нас зараз такий переходячий період, коли стає вже помітно тепліше, коли ми починаємо потрохи переходити на футболки, і тоді, звичайно, мої бажання в плані ароматів також змінюються. Тому подивимося, як все піде. Пишіть в коментарях знизу, що ви носили, чи носите, чи будете носити. Мені цікаво знати, чи є серед моїх глядачів ті, хто не змінюють аромат абсолютно кожен день, чи, можливо, ви так і робите, і вас це також влаштовує. Ось, сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.